Всім привіт! Сьогодні ми переходимо до невеликого блоку під назвою функції вищого порядку. І сьогоднішнє відео буде присвячене функції map. Тож, поїхали! Я буду дуже вдячний, якщо ви поставите вподобайку даному відео і підпишетесь на мій канал, і ми зараз по порядку все розглянемо. Почнемо з простого. Що таке функції вищого порядку? Це функції, які приймають інші функції як аргументи або повертають функції. Вони допомагають робити код більш модульним, гнучким і чистим. Відповідно до цього, функція map застосовує задану функцію до кожного елемента послідовності, списку, кортежу тощо, і повертає ітератор із результатами. Синтаксис функції map доволі нескладний, де function – це функція, яка буде застосована до кожного елемента колекції, iterable – це список, кортеж або інша послідовність, до якої і буде застосована ця функція. Не хочу вам довго вчихляти теорію, тож відразу давайте переходити до практики. Запускаємо Thonny. Наприклад, таке завдання. Є список слів. Треба, щоб всі літери цих слів були верхнього регістру. Як це можна зробити? Давайте розглянемо найпростіший спосіб, той, який ми вже знаємо, з використанням циклу. Ось я вже створив невеликий список слів. Далі створюю пустий список, в який ми будемо додавати слова вже з верхнім регістром. Ну а далі створюємо цикл, де будемо перебирати кожен елемент списку words, змінювати регістр з допомогою метода upper та додавати його до списку result. Результат виводимо з допомогою функції print. Наче все файно, і ми отримали правильний результат. Це ж саме завдання можна зробити з допомогою функції map. Подивимось, як воно буде виглядати. Тож я створюю новий файл, список скопіюю з попереднього. Далі створюю зміну result, куди буду поміщати всі елементи. Ну а далі використовую функцію map. В свою чергу вона застосує функцію strupper до кожного елемента нашого списку. Ну і традиційно виводимо результат з допомогою функції print, обгорнувши його у list, щоб побачити результат у вигляді списку. Перевіряємо. Ну все просто файно. Ми отримали елегантне рішення класичного завдання.
Також разом з map можна застосовувати функції, створені власноруч. Наприклад, у нас є список, що складається з чисел. І перед нами ставиться завдання подвоїти кожен елемент даного списку. В класичному варіанті розв'язку через цикл це виглядало б приблизно так. Тут все дуже просто. Ми перебираємо весь список, домножаємо кожен елемент на два і додаємо його до нового списку. Хто дивився мої попередні відео, той пригадає і скаже, що ми можемо використати генератор списків. І він буде повністю правий. Але тема сьогоднішнього відео – це використання функції map. Тож зосередимось більше на ній. І так, з класичним методом ми результат уже отримали, тож давайте поглянемо, як ми можемо застосовувати функцію map. Тому створюємо новий файл, і на початку я створю відразу функцію, яка буде подвоювати елементи. Далі використаю список чисел з попередньої програми, просто скопіювавши його. Ну і настав час використати функцію map. В дужках вказуємо нашу функцію double, яку будемо застосовувати до списку num. Ну а результат виводимо з допомогою функції print і не забуваємо застосувати list. Чудово, ми отримали очікуваний результат. Звичайно, рішення даного завдання може бути ще елегантніше з використанням лямбда, але це ми розглянемо в одному з наступних відео. А поки продовжуємо засвоювати map на практиці з простими завданнями. Наприклад, у нас є список чисел. Нам треба зробити всі числа рядковими величинами. Як це можна реалізувати з допомогою функції map? З допомогою функції map застосовуємо функцію str до кожного елемента списка num. Ну і, звичайно, виводимо результат з допомогою функції print. Запускаємо і перевіряємо. І ось ми отримали результат. Ну, наче нічого складного. Давайте знову створимо власну функцію і застосуємо її разом з map. Нехай у нас є список чисел, використаємо цей же самий. І наше завдання зменшити кожен елемент на п'ять. Тобто від кожного числа повинна віднятися п'ятірка. Створюємо функцію. Назву її досить банально, мінус п'ять, і вона буде повертати значення, зменшене на п'ять.
Далі вже використовуємо функцію map, яка застосує функцію мінус п'ять до кожного елемента списку num. Далі виводимо результат з допомогою функції print і запускаємо на перевірку. І як ви бачите, ми маємо очікуваний результат. Ну що ж, йдемо далі. Функція map у Python може застосовувати одну функцію до кількох ітерабельних об'єктів одночасно, наприклад, до двох списків. У цьому випадку функція, яку ми передаємо, повинна приймати стільки аргументів, скільки ітерабельних об'єктів подано. Давайте розглянемо на прикладі додавання елементів двох списків. Тож я створюю два простенькі числові списки. Далі створюю функцію для додавання елементів списків. Відповідно, вказую, що функція буде приймати два аргументи. Ну а повертатиме вже їх суму. І ось настав час застосувати функцію map. В дужках спочатку вказуємо, яку функцію будемо застосовувати, а потім через кому звідки братимемо аргументи. Виводимо результат з допомогою функції print і перевіряємо його. Як ви бачите, немає нічого складного. Також давайте перевіримо, який буде результат, якщо списки будуть різної довжини. Для цього я до першого списку додам кілька зайвих елементів. Запускаємо і бачимо результат. Map зупинилась, щойно було досягнуто кінець найкоротшого ітератора, що й треба було перевірити. Ну а на цьому у мене все. Я дуже сподіваюся, що це коротке відео для вас було доволі інформативним, тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Пока-пока!